Коврики у ванну сорту Екстра, ціна за десять кілограм дві тисячі п'ятсот вісімдесят гривень. Вау, дивіться, який класний. Суперовий просто. Наступний. Ага, це у нас таких два йде. Такі класні з дельфінчиком. І ще один такий. А ні, я брешу, три таких. Три однакових з дельфінчиками. Дивіться. Класнючі. Наступний такий милий сіренький. О, цей дуже класний, дивіться. Суперовий просто. Не пухнасті, такі приємні. О, ще один такий. Але вже трошки менший. Ага, це я, я вже зрозуміла. Все до нього йде. Бачите? Дуже гарно буде у ванні виглядати. Наступний ось такого плану. З бомбончиком. Далі. Який цікавий. Дивіться. Повністю новесенький, в хорошому стані. Так. О, я бачила в серіалах в турків такі часто <laughs> стоять в домах. Серйозно, якщо ви бачили, то ви мали би замітити, що турки такі коврики полюбляють. От такі, що я показувала попередньо. Так. Оп. І ще один такий з ніжками. О, біленький. Клас. Дивіться. Білесенький. Блін, мені так подобаються ці коврики, вони такі класні. Є на будь-який смак, на будь-який колір. Це в нас рушнички, я так зрозуміла. Знову коврики. Блін, дуже класний. Він такий приємний на дотик. Наступний ось такого плану буде. Маленький-маленький. І останній отакий класний, дивіться. Блін, він дуже гарно виглядає, дуже класно.
Я зараз заберу класні кажу. Не питайте, не питайте, мені так обідно за великий.
Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть в коментарі або зв'яжіться з нашим менеджером.